Привіт, друзі! Мир вам, дорога церква. Маю післання, <clears throat> кого ми більше слухаємо, Бога чи людей? Як ми іноді створюємо самі собі пастки. Ні для кого не секрет, що диявол за цей весь час дуже добре вивчив людей і дуже добре знає, як саме потрібно зробити, щоб довести свою справу до кінця. Бо коли бачиш перемоги в своєму житті в певних подіях, то інші події в твоєму житті, які відходять ніби як на другий план. І якраз це йому і потрібно. Ти не помічаєш навколо, як навколо тебе <clears throat> починають виростати стіни. Стіни, які блокують тебе в всьому, в житті, в роботі, в сім'ї. Наприклад, це може бути образа. Не так зі мною щось сказали, щось поступили, хтось не так повів себе, як би хотів ти. Це може бути просто з нічого, бо ти не знаєш, наприклад, що в тій іншій людині, що та інша людина зараз проходить, а ти вже зробив висновок, що от конкретно до тебе було от таке ставлення, і закриваєшся. Можливо, тебе і це і не стосується, як завжди буває. Таких прикладів є дуже багато. І замість того, щоб, наприклад, розібратись, перейти, вийти з тої образи, то ти починаєш занурюватись більше в то, набирається злість, та образа переростає, і насправді закінчується це все неприємно для обох сторін, якщо в цьому не розібратися. Також це може бути такі, як викликають люди до себе почуття жалості. Тобто, наприклад, в мене всі винуваті, тобто можуть бути жінка, там, я не знаю, батьки, от, а я от такий бідний нещасний, і ти входиш в той стан, і тебе починає просто також блокувати, бо тому що ти замість того, щоб збодритись, ти навпаки впадаєш в той такий сон, я не знаю, як це можна назвати, і в чомусь себе переконуєш, що це добре. Потім Наступне таке, як, наприклад, як зовнішній вигляд. Ну, взагалі нормально, коли людина дивиться за собою, тобто за своїм тілом, за одягом, але в межах нормального. Бо іноді, я так коротко на цьому зупинюся, але іноді можна на цьому зациклитись. Ну, різне. Наприклад, одні хочуть похудати, другі ті, що повніші, ну, вони хочуть похудати. Ті, що худші, вони хочуть навпаки поправитись. В когось волосся там пряме, в когось накручене. Ті, що мають пряме, хочуть його накрутити. Ну, і плавно, плавно, якщо на цьому не зупинитись, там йдуть, ну, де вже лице, ніс, там, ну, тобто воно може перейти до безкінечності. І в людей починаються в цьому проблеми. Тобто, наприклад, там йдуть операції, потім ще може перейти, як там, ну, це воно вже входить як образ життя. І всі навколо можуть сказати, це норм, всі робимо так, круто. А чим далі, тим гірше. І людина таким, ніби як зацікавлюється, захоплюється своїм тілом, переходить до того, що лишається біля розбитого корита і нічого вже там практично не може зробити. Коли Бог, Він не дивиться на твою зовнішність. Він знає про тебе все. Написано, що Він знає, скільки в тебе волосся на голові. Наступна річ така, як невпевненість. Я би сюди ще додав невпевненість і немає якоїсь сміливості, можливо. Ну, хай буде невпевненість. І, тобто, це ти собі говориш, а можливо, не вийде то, можливо, треба попробувати пізніше, не цей час зараз. А може, взагалі не треба. І насправді це теж виростає величезна стіна. Ніби ти вчора, умовно, там гори перевертав, а сьогодні ти не знаєш, що робити. І тобі треба приймати рішення, а в тебе стоїть то, що я, може, когось підведу, а може я тут зайвий. І це накручується, накручується. Це працює диявол. Він хоче нас, вічно нас хоче обдурити, так, щоб ми в це щиро повірили, що це воно так і є, що це не, ну, ні в якому разі, що це не він, а що це так і є, що з тобою щось не так. І Знаєте, ще таке важливе є, то теж постараюсь коротко, бо що люди скажуть. Це теж такий пункт, на якому я вирішив зупинитись, тому що це напряму впливає на прийняття багатьох рішень. Знаєте, так само можна як взяти от невпевненість, то тут це додається, тому що тут тобі можуть сказати, це от, оце точно не твоє, а от то тобі точно не вийде. А оце тобі треба все по-іншому зробити. І якщо це все в сукупності, то можна просто сісти вдома і нічого не робити, нікуди не виходити. Або, наприклад, коли, так для прикладу, робиш щось біля дому, ну особисто в мене так, то завжди знайдеться купа порадників. Довкола з'явиться сотні спеціалістів. Тобто я ніби все спланував, у мене є чіткий план, як я маю то зробити. Но то не так. Висота, там, ширина, колір не той. От то треба інакше, бо я так робив і я то знаю. Ну, можливо, хтось треба до чогось прислухатись, але коли ти знаєш, це вже зроблено, це вже провірено, кидають ті сумніви. І хоча насправді, ну, кажу, все добре, але комусь щось от, здається не так, і він от буде тебе переконувати. Так і в інших справах. Виростає ця коробка з чітких правил, то можна робити, то не можна. Тут тобі от треба так зробити, а так, і ти вже сам не знаєш, як то робити. І ті стіни, вони дуже грубі, бо дуже багато різних думок. І робиш ти не так, як ти цього хочеш. От потім можна зробити все і сказати, ну я ж не так хотів зробити. А ти зробив по так, як тобі підсказали, і ти дивишся, а то все вийшло. Той сказав то, той, то. І ну, от то саме можна отримати в житті. Тобто такий самий паркан можна отримати різнокольоровий. Ну, слава Богу, я так те робив. Ну, вічно щось не так. От, як би ти не зробив, тобто вгодити це неможливо. Я ще згадав таку історію, напевно, вона саме краще підійде до цієї теми, як про батька, сина і осла. Як, можливо, ви чули, як йшли батько, син і осел, і йшли додому, і через село, і люди кажуть, ну подивіться на них, от йдуть, хоч би сина посадив на того осла. От йде, і ну, він взяв, посадив сина. В наступному селі кажуть, ти подивись на того малого, сів, а тато збоку йде, ну хоч би тато сів на того осла. Він його зняв, сів сам.
В наступному селі кажуть, ну ти подивись, сидить, дитина йде, а він собі сидить на тому ослі, ну хоч би совість мав. Ну. І вони сіли двоє і їдуть далі. А в наступному селі кажуть, подивись, які живодьори, сидять двоє, а мордують ту тварину. Тобто, <laughs> ну, веду до того, що що б ти не робив, людям вгодити неможливо. І <laughs> та, осла несли. І через це, що люди скажуть, взагалі-то багато хто не може прийти до Христа. А я що зраджу батьківську віру? Особливо це відчутно в селах. Тобто, а що про мене подумають люди? Я ще згадую, як у нас народився Марко, ми приїхали додому, і я був готовий, в принципі, що то, але коли ти вже приїжджаєш, і коли вже до тебе хтось прийде на подвір'я, до нас прийшла сусідка і каже: Сергій, а ти що не знаєш, що то не треба вішати той одяг дитячий, сушитись, бо не можна. Я кажу, чому? Бо тому що ще дитина не хрещена. Я кажу, не знав. А вона каже, ну, але ви ж хрестити будете? Я кажу, так. Вона така, ну, добре. Я кажу, ну, але я додав потім, коли увірує. І на цьому у нас вийшла вже розмова зворотня. Жінка старша, і вона дуже була переконана на своєму. Ну, але вірю, що щось в той час вона зрозуміла. Тобто, по-любому вона почула. Хоча, знаєте, можна було в той момент нічого не додати. І можна було просто, я не знаю, там протолерувати. А можливо, я потім поясню. І таким чином можна взагалі відійти від істини. Бо якщо ти бачиш, що довкола тебе є, ну, присутні в твоєму житті такі речі, от такі перечислив, треба задуматись насправді, кого ти слухаєш. Бо це все руками, воно все вбудовується в голові, в нашому характері. І коли ти розумієш, ти стоїш на місці, не знаєш, як далі рухнутись, ну, що тебе обмежує.
То я скажу так, Бог може зробити набагато більше, ніж ти думаєш, але силою, яка діє в тобі. Якщо диявол обдурив тебе, сказав, що ти ніхто і ні на що не здатний, візьми слово, і ти знайдеш і зрозумієш, як Бог дивиться на тебе. Бог, не людина. І не має значення, яка в тебе зовнішність, як люди дивляться на тебе. Головне, як бачить тебе Бог. Він знає, хто ти. Бог каже, в тобі є вся повнота. І не тільки це, він каже, я вам прочитаю кілька віршів. До Филип'ян 4:13. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Від Івана 14:12. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. 2 Коринтян 5:20. Оце ми, як посли, замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати, бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати, а ми маємо розум Христів. Це 1 Коринтяна 2:16. До Ефесян 1:7. Що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. До Колосян 1:13. Що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина. 2 Тимофія 1:7. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові і здорового розуму. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив. І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю. І разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб по наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. До Ефесян це було 2, з 4 по 9 вірш. Неважливо, що ти бачиш, чуєш, як ти це відчуваєш. Важливо те, що говорить про тебе Слово Боже. Амінь.
Амінь.